Сьогодні передаємо допомогу шістьом бригадам, більшість яких хлопців служать з Кам'янського. Це бригади П В О, це бригади РЕБ, це бригада «Хартія», це бригади також з Харківського напрямку та Запорозького напрямку. Передаємо запчастини для ремонту автівок, також гуму, екофло, зарядні станції, обігрівачі, сітки маскувальні, F P V-дрони, будівельні матеріали. Також передаємо бригадам РЕБ і бригади «Хартія» оптоволокно, яке на зараз дуже необхідно нашим хлопцям. Завжди на телефоні з хлопцями допомагаємо і реагуємо на кожен заклик до допомоги.
Від сто тринадцятої бригади приїхали знову. Ми знаходимося на Харківському напрямку. Необхідність була у нас зв'язана з ремонтом автівки та допомогою з F P V-дронами. Автівка була пошкоджена при бойових завдань. Відновлювали, як ви бачите, зробили. Велика подяка меру нашого міста.
Наш підрозділ прибув для отримання чергової партії допомоги, яка буде нам дуже важлива, нужна, практична в польових умовах для ремонту нашої техніки. І вебас для обогріву наших приміщень, а також для посилення наших захисних споруд ми попросили, щоб нам надали матеріали будівельні в вигляді О С Б, щоб облаштувати, до зими готуємося, щоб дбати про наших солдат. Тобто ми дякуємо міській владі, громадській організації «Бджола» за постійну практичну допомогу. Дуже вдячні, разом працюємо, разом переможемо.